Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня». Розділ тринадцятий. Небезпечне тяжіння. Ні, я відчуваю, чому ти неправильно зрозумів. Будьте обережні в тому, що ви робите. Я насправді нічого не робила. У нас щойно була розмова. Сам акт міг становити загрозу для вас, Роузен. Чесно кажучи, коли ти так думаєш про це, таке не здається чимось несподіваним, чи не так? Я не просив вас відповідати. Я виправлюсь. Роузен схватила за фіранку в холі, спостерігаючи, як Генрі сильно потіє. Було хвилююче спостерігати, адже це, безперечно, можна було вважати маленькою помстою. Але також було трохи сумно бачити, як Іан лаяв його. Незважаючи за це, Генрі був злегка недоумкуватий. Роузен, виходьте. Одна із покоївок, яка рада допомогти їй з макіяжем, підштовхнула дівчину вперед. Вона ставилася до неї з добротою і спитала: «Ви ув'язнена, чи не так?» Вона здивувала Роузен, відповівши: «Іноді всі хотять убити свого чоловіка». Ви будете здивовані. Через себе? Так, Роузен, ви права. Вечеря була приготовлена в найглибшій частині корабля, в невеликій залі поряд з каютою капітана. Вона не могла піти до великої банкетної зали, де їли пасажири. Зал був заповнений барвистими ігровими дошками, люстрами, кришталевими скульптурами, а випускні вечори проводили щовечора. Це було не те саме, але цей зал був досить гарним. Тепле світло надавало кімнаті мрійливу атмосферу. Це був перший раз у житті, коли вона відчула текстуру шовку. Здавалось, дівчина була одягнена в хмаринку або уві сні. З треплячим серцем вона відсимкнула фіранку і зробила крок уперед. Коли звук її підборів відбився від підлоги, двоє чоловіків одночасно повернули голови. Першим привітався Роузен Генрі. «Хто ти?» – запитав він із серйозним виразом обличчя. Роузен всерйоз хотіла вдарити його в обличчя. «Ти забув, що я ув'язнена, яку перевозять на острів Монте?» Вирок на Монте найвищим можливим. Іншими словами, порятунок Лейли не змінив би її долю. «Що ти думаєш?» Вона покрутилась, поділ її смарагдової сукні затремтів. Для неї це була чудова нагорода – спіткнутися та впасти. Але оскільки дівчина так звикла бути зв'язаною, їй вдалося зберегти рівновагу. Генрі, здавався, не зрозумів, що вона насправді Роузен Вокер, поки не почув її голос. «Я не жартую, хто ти?»
Відьма Алькапеза. Роузен Вокер. Боже мій. Генрі заплескав у долоні, широко розплющив очі від подиву. Ти виглядаєш як справжня леді. Дякую. Це був наполовину жарт, наполовину щирий комплімент, тому він відповів великодушно. Її віддзеркалення у дзеркалі було зовсім приголомшливим. Дівчина була так здивована, що кілька разів оглянула себе у відображенні. Я повинна закотити очі і прикинутися сором'язливою леді? Роузен нарешті підвела голову і подивилась на Іана, який стояв за Генрі. Був факт, коли вона не хотіла визнавати, але їй було цікаво дізнатися про реакцію Іана. Чи буде він дивитися на акуратно і оформлену мене, як на таємничу тваринку? Чи він побоюватись мене? Я не знаю чому, але він казав, що боїться мене. Підійди сюди, леді Вокер, я супроводжуватиму тебе. Але перш ніж вона спромоглась побачити вираз обличчя Іана, Генрі стрибнув уперед, закриваючи її погляд. Дівчина повернула фразу, яку Генрі мовив їй раніше. Ти впевнений? Чому ти така, Роузен? Я вважаю себе чудовим спутником. Ти збираєшся прикинутись, що мене знову спіймаєш і відштовхнеш, тому що від мене пахне? Це не має сенсу. Я зробив така моїй леді. Хіба Алекс не казав, що родина Рейвіл завжди платить свої борги? Вони, звісно, не здавались пустими словами. Генрі завжди був такий, носив м'яту військову куртку поверх чорної сорочки. Раптово з'явився у формі як, і поводився як джентльмен. Коли вона збиралась з усмішкою покласти свою руку на Генрі, щось заступило її на шляху. То була рука Іана. Тобі заборонено наближатися до Роузен Хауард. Ближче, ніж на метр, Генрі. Що? Я кажу тобі, відступи. Роузен і Генрі подивились на нього з абсурдним виразом. Іан відокремив Генрі від Роузен, схопив її за руку і сховав за спину. На мить вона подумала, що він неправильно зрозумів, коли мав захищати, але зрештою це вона, а не Генрі, дивилась на широку спину Іана. Що? Хіба непорозуміння не прояснилось? Все вирішено. Але я не вірю в це. Чому? Ти казав, що надмірна прихильність або ворожість однаково небезпечна. Спочатку ти був дуже ворожий до Роузен Хауард, але тепер вона тобі подобається. Я втратив довіру сера. Ви мені більше не вірите. Думаєте, я порушу ваші накази та відпущу Роузен? Цього не буде. Роузен подивилась на Генрі. Генрі виглядав приголомшеним і кілька разів перепитував. Ні, вірно. Однак Іан тримав рота на замку і нічого не казав. Звідки я міг знати, що ви двоє робили у ванні? Крім того, ви, що ви мені повідомили?
Іан напружився і по черзі подивився на Генрі і Роузен. Чоловік зауважив, що Генрі надав їй послугу. Роузен швидко опустила очі, почуваючи себе винною. Він справді вміє читати думки. Генрі поспішно зізнався у правді. Ні, я б ніколи не зрадив сера. Те, що Роузен запитала мене у ванні було їжі. Я сказав шеф-кухареві, що є страва, яку вона хотіла б з'їсти. Це правда? Ну, це правда. Але ж ви не можете довіряти своєму лейтенанту. Вона подивилась на Генрі і посміхнулася. Ти нелояльний. Яким би маленьким не було прохання, чому тебе це так налякало? Що ти хочеш сказати? У той момент, коли Іан обернувся, намагаючись зрозуміти її слова. Роузен, Роузен! Тут! Роузен така гарна! Лейла, одягнута в милу сукню та блискучі чобітки, підбігла до неї, підстрибуючи, мов м'ячик. Роузен швидко повернулася до дитини, уникаючи погляду Іана, так само, як щур, що тікає з поля зору орла. Привіт, Лейло! Ти повечеряєш з нами? Так, я благала свого дідуся. Роузен мій рятівник. Я не можу залишатись осторонь, правда? Діти, безумовно, часом дратували, але вони були чарівними. Тим більш, якщо це була дитина, яку вона врятувала. Дівчина хотіла обійняти її, але зі скованими руками у неї не було іншого вибору, крім передати свою радість очима. Іан усе ще перегороджував їй шлях. Рука Лейли, яка потяглась до Роузен, була швидко зупинена. Лейло, не підходь до неї. Роузен рятувала мене, і я повинна подякувати їй. На відміну від Генрі, який був лякливим, Лейла хоробро протестувала. Це було чудово. Достатньо зробити це на відстані. Проте холодність Іана однаково залишалась і до дітей, і протест Лейли негайно відхилено. Лейла швидко впала в депресію і сховалася за штаниною Генрі. Можливо, на цьому кораблі не було нікого, хто міг би висловити свою незгоду. Іан Коннор, ти зарозуміла людина. Чому ти такий підозрілий? Все ж таки з'явилась одна людина, здатна на це. Капітан Алекс Ревіл йшов слідом за Лейлою і гучно закричав. Капітан! Роузен Хаур, це... Міс Роузен, мені дуже шкода. Ваша їжа незабаром буде готова, зачекайте хвилинку. Сивий чоловік опустився перед нею на коліно, ніжно взяв її за руку і поцілував тильний бік. Вона була збентежена, тому що не знала, що робити, коли Ян просто зітхнув. Міс Волкер, я хотів би зняти з вас ланцюги тільки на час вечері. Алекс глянув на наручники, які сковували їй руки, на Іоанна, потім кивнув Генрі. Генрі, будь ласка, допоможи Роузен з їжею. Що? Я маю на увазі, даю тобі завдання, щоб вона не відчувала себе ніяково.
Хіба ми не можемо попросити команду? Ти ідіот! Ти взагалі Ревіл! Іан насупився, вийшов вперед, відштовхнувши Генрі, який безглуздо борсався. Однак те, що чоловік намагався сказати, було зупинено ще до того, як злетіло це з губ. Іан, якщо ти збираєшся знову сказати ні, то йди. Я закон на цьому чоловік. Не Генрі. Що таке не Генрі? Алекс був досить впертим, щоб розтрощити великого Іана Коннора. Роза була приголомшена його ревом. Вона подумала, що їй справді пощастило отримати Алекса Ревіла на свій бік. Якби дівчина поводилась як Іан, її могли б викинути в море за звинуваченням у проведеної дивної процедури над його онукою, а не нагородити їжею. Генрі все одно не зможе зробити цього. Іан розмірковував, подивляючись е, на події, що сталися у ванні. Генрі побліднів. Він так відчайдушно замотав головою, що Роузен здавалося, ніби намагається сказати «Будь ласка». Капітан, я нагодую Роузен. Сер Конор, я... Не кажи мені, що ти нічого не можеш зробити це знову. Троє чоловіків голосно розмовляли один з одним. Зрештою, Іан Конор здобув перемогу над ним. Я зможу їй поїсти. Замість Генрі, капітан. Хіба я не можу? Здавалося, вона була не єдиною, кого здивували його слова. Його пропозиція була надто несподіваною. Через характер Іана Роузен думала. Він скаже, нехай команда це зробить. Немає нічого, що не можна було б зробити. Тоді я вважаю, що в тебе немає заперечень. Тільки тоді, коли він відійшов від неї і відступив, вона побачила, що чоловік прив'язався до неї більше, ніж вона подумала. Її зір, який був прихований його тінню, прояснився. Роузен Хаурт, у вас є якісь заперечення? Ні, нема. Вона знизила плечима і відвела голову, щоб подивитися на нього. Ян виглядав не так, як завжди. Чи це було просто ілюзією? Вона не знала значення його погляду, але напрямок був певний. Він пильно дивився на неї, ніхто не міг цього заперечувати. Ми можемо бути схожими. Роузен завжди намагалася не робити непотрібних припущень. Припущення, як правило, текли тільки на користь собі і все. І все, що залишалося після виправлень, було бентежною і жалюгідною реальністю. Сірий, дратівливо невизначений колір, не було жодних сумнівів у тому, що червоний гарячий, а синій холодний, але температуру сірого визначити складно.
Її соціальне життя припинилося у віці сімнадцяти років, внаслідок чого де дівчина виросла із злістю. Тому Роузен не могла зрозуміти, що думав чоловік, коли казав їй дивні речі. Зрештою, ув'язненому не була потрібна велика проникливість. Їй не було треба знати правду. Але Ян Конор перетворив її на ідіотку, яка продовжувала зациклюватися на безглуздих речах. Має бути злочином робити такі складні вирази обличчя. Навіть усвідомлюючи всю абсурдність ситуації, їй хотілося пізнати таїнство серця чоловіка, його справжні почуття. Вона ніби поверталася у свої дурні та наївні дні, чекаючи на хімію на кухні. А коли дочекалась, падали листівки із фотографій Іана. Вона швидко вибігала і усміхалась небу. Дівчина ніколи не хотіла цього робити знову. Роузен опустила погляд. Його грубі, теплі руки міцно охопили її пальці. Вона зрозуміла, що Іан тримав її за руку замість ланцюга. Дівчина не могла змусити себе полюбити його. Це було просто доказом того, що він став трохи менше побоюватись її. Але божевільне серце дівчини все ще стрибало вперед і тремтіло. Він навів її на небезпечну оману. Можливо, можливо, якщо пощастить, можливо, він дійсно дасть мені шанс. Ув'язнений завжди повинен бути напоготові, але вона боялась, що поводитиметься як дурня через безглузде співчуття, яке він їй надав. Якщо щур стане занадто сміливим, він буде мертвий. Дурне збудження, що лоскотало їй груди, і теж турбувало її. Роузен стиснула щелепи і відкинула свої припущення, вирвала свою руку з його так сильно, як тільки могла, саркастично спитала чоловіка. Чому ти продовжуєш тримати мене за руку? Що? Її ланцюг затремтів і видав бризкіт звуку. Тільки тоді Ян, здавалося, зрозумів, що весь час він тримав її за руку. Він на мить завмер, а потім, як винний, висипав кучу виправдань. Я збирався схопити ланцюг. Я не можу повірити, що ти намагався смикнути її за ланцюг. Будь ввічливий з міс Роузен. Чого я тебе вчив, Іан? О, будь ласка. Помовчіть. Іан здригнувся, ніби хотів щось сказати. Його лоб був безжально зморщений. Він глянув на Роузен очима, які, здавалося, виправдовувалися. Вона дивилась на підлогу. Іан і Роузен потрапили у свій власний світ. Така ілюзія переслідування. Я не робив цього навмисно. Я знаю. Справді, ланцюг. Я знаю. Я знаю, це нічого не означає, це все моя увага, це просто ілюзія. Я завжди буду захищати тебе. Тут безпечно.
Так, я все знала. Це була безнадійна обіцянка. Скільки фактів у світі можна було вважати абсолютними? Подивіться на цю ситуацію. Він, який був загальним кумиром, зрештою не зміг захистити Ріріон і став моїм скромним охоронцем. Однак я зустріла свого героя. Проте я вірила його брехні. Мені треба було в щось вірити. Навіть якщо це була брехня, не мало значення. Навіть якщо це була ілюзія чи фантазія. Наринули ганебні спогади. Вона зрозуміла, що говорити про симпатію до нього означало обманювати себе. Були дні, коли її серце переповнювалось, і вона не могла від цього оговтатись. Моменти, коли вона виймала його фотографію та заспокоювала себе. Роузен, це нормально, що заміжня жінка так дорожить фотографією іншого чоловіка. Поки Хіндлі не впізнає, все гаразд. І мені він не так подобається. Я маю на увазі, це так само, як діти люблять героїв. Правда? Справді. Думаю, тепер я можу це визнати. Я була закохана у фантазії, що її створила. Ось чому продовжую уявляти, як він мені показує марні емоції. Як страус, що закопався обличчям у землю, вона нарешті заплатила ціну. У той момент, коли дівчина мала спокійно йти, вона навіть не могла нормально дивитися йому в обличчя. Не зрозумій мене неправильно. Ти думаєш, що я дурна? Що за непорозуміння у тебе? Це нічого не означає. Я знаю. Він продовжував переслідувати її. Дівчина не знала, що робило його таким неспокійним. Часом, показуючи його розпалат, було зрозуміло, чоловіче шосте почуття, можливо, почало їй брудні думки. Роузен не могла відрізнити реальність та фантазію. Дівчина похитала головою, її серце шалено билося. Їй не треба було торкатися грудей, щоб знати, як швидко б'ється серце. Ти не можеш зробити цього. Прокинься, Роузен! Вона думала із заплющеними очима. Я захищу тебе. Я теж люблю Ріріона. Можливо, це їй слід бути обережною і не обдуреною будь.